Привіт усім! Друзі, обов'язково подивіться це відео, якщо надумали придбати ось таку камеру, тому що камера у мене на ремонті, і сьогодні я буду її розбирати. І крім того, що буду розбирати, ще пройдемось по характеристиках і проаналізуємо, чи дійсно камера вартує своїх грошей. Попала камера до мене з проблемою, що вона взагалі не працювала. Проблема була в ось цьому блоці живлення. Я його зремонтував, то було окреме відео. І зараз камера робоча. Одна проблема ж залишилась, що камера не бачить флешку, відповідно не записує відео. У мене підозра, що тут, де сама карта пам'яті вставляється, напевно, десь попала волога, щось окислилося і, можливо, через то не бачить. Хоча не знаю. Буду розбирати і вже дивитися. Продається така камера від 1000 гривень і далі. Ціна, в принципі, дуже приваблива. Але, як ми знаємо, халява може бути тільки в мишоловці, тому давайте глянемо характеристики ще до розборки і до тестування. Знайшов я схожі камери на кількох сайтах. Чому схожі камери? Ну, тому що камеру ідентифікувати неможливо. В неї немає якоїсь конкретної марки, в неї немає якогось конкретного виробника. Ну, можна тільки, скажімо так, її розпізнати по вигляду на інших сайтах. Ну, тільки в такий спосіб. З усіх характеристик мене найперше зацікавила роздільна здатність 8 мегапікселів. Ну, не зрозуміло, чи це одної камери, верніше одного об'єктиву, чи це поділити треба на два. Це інформація з одного сайту, а на другому сайті знайшов теж 8 мегапікселів, два об'єктиви по 3 мегапікселі кожен. Ну, мені здається, тут з математикою щось не те, тому що 8 поділити на 2, напевно, буде 4. Можливо, ми різні предмети, різну математику проходили в школі. Далі, якщо припустити, що камера має 4 мегапікселі, ну, одна, то це фактично розширення 2К. Якщо брати таблицю розширень, це є розширення 2688 на 1520 або 2К. Ну, але далі в характеристиках ми бачимо, що написано розширення 1920 на 1080 пікселів. Роздільна здатність матриці у нас написано ось така.
І по таблиці в нас виходить, що це насправді 2 мегапікселі. І по факту це Full HD. Це не 2К, це Full HD, що приблизно у два рази гірша якість, ніж у 2К. Ну і виходить так, що люди, які в цьому не розуміються, вони десь там чули, що 8 мегапікселів або 4 мегапікселі це дуже круто, і все, їм цього достатньо. Далі в характеристиках вони не розбираються, не особо вони інформацію не читають. Ну і тому, скажімо так, недобросовісні продавці, ну, завищують характеристики, бо мало хто володіє інформацією і мало хто буде це все перевіряти. Далі інфрачервона підсвітка 50 метрів, це теж дуже сумнівний у нас показник, ну це вже перевіримо пізніше. Добре. Оптичне збільшення 2х, дуже сумніваюся, що воно тут є. Ну, цифрове збільшення 4х це може бути, тому що цифрове збільшення – це збільшення, коли втрачається якість зображення при збільшенні. Далі, захист в нас вказаний IP66. Це повністю захищена від проникнення пилу та відкладень. Сумнівно дуже, і також слабкий струмінь води, можливе несуттєве проникнення всередину. Враховуючи тільки те, що там блок живлення не має захисту IP66, не можу сказати, що ця камера має такий ступінь захисту. Я думаю, що немає. Напевно, IP44. Ну, можливо, там трошки більший захист. І фокусні відстані в нас вказані від 3,6 до 6 мм. Не можу зрозуміти, як це, тому що якогось регулювання я не бачив. Можливо, нижній і верхній мають різні фокусні відстані об'єктиви. Хоча на іншому сайті пише, що верхній об'єктив 3,6 мм, а нижній 6 мм. Ну, будемо перевіряти. В принципі, до решту характеристик в мене питань немає. Але я вам скажу, що вже ось такі завишені характеристики, ну, кілька пунктів, вже викликають в мене недовіру до продавців і до ось цієї камери відеонагляду, до її якості. Так, що мені відразу не сподобалось, коли взяв в руку цю камеру. Найперше, якщо вручну ось так повертати, не знаю, чи видно, тут є ось ця платка, там де світлова сигналізація, де світлодіод синій і червоний вроді. Якщо повертати, платка ось так туди-сюди гуляє. Ненормально, не має так бути. Далі, що хочу показати. Так, ось така тут в нас шпара.
Що прямо видно, що там щось всередині є. Тобто ніякого вологозахисту немає. І я думаю, що коли будуть ось тут збиратися крапельки, буде збиратися волога при повороті, є дуже велика ймовірність, що та волога сюди попадає. Так, ну поки що все стандартно. Моторчик. І дуже маленький, до речі, для такої величезної камери. Так, і треба, напевно, зняти цю платку, але я ще зніму, відкручу оцей верхню частину корпусу. Так, отже, я правий, ущільнювачів тут ніяких немає. Тобто, може сюди попадати волога. Може сюди попадати волога. Ну, в принципі, напевно, може і не критично, бо поки що бачу тільки верхній об'єктив, хоча теж не дуже добре. Так, тут у нас механізм, який повертає по горизонталі камеру, нижній об'єктив. І маємо найперший обман цієї камери, те, що тут є дві антени, але насправді йде кабель тільки до однієї антени, тобто в нас по факту тільки одна антена, а це обманка. Так, добре, антени ми побачили. Відкручуємо ось цю плату з нижнім об'єктивом. Глянемо, що тут. Чи не попала десь вода, чи не попала десь волога. Так, ось так, ось так.
Слідів окислення я тут не побачив. Ні тут, ні з цієї сторони. Можливо, ось тут всередині, де контакти, я попробую дати спирту і голкою акуратно почистити. Ну, в принципі, камера стояла під дахом, тому сюди не встигла попасти якась волога. Півроку вона простояла і, в принципі, непогано те, що тут нічого всередині нема. Але це далеко не IP66, тому що через цю шпару по-любому, що попадає волога. Якщо, наприклад, поставити її десь на відкритому просторі, ну, не буде ніякого захисту від дощу, я думаю, що вона дуже швидко вийде з ладу. Так, верхній об'єктив ось так у нас знімається. І тут теж я не знайшов ніяких слідів окислення, ніяких слідів вологи. По маркуванню ні цієї плати, ні ось цієї плати я нічого не знайшов в інтернеті. Аналогічно, оцей QR-код сканується, незрозумілі цифри, теж ніякої інформації. Тому характеристики глянути реальні, ну, це треба перевіряти, треба дивитися на практиці, тому що, на жаль, по ось цих платах в пошуку нічого нема. Ну що ж, як не дивно, почистив я гніздо, де вставляється карта microSD, і камера карточку почала бачити без проблем. Дуже добре, тому що це набагато полегшить мені тестування цієї камери. Друзі, на цьому відео буду закінчувати. Вже підключати і тестувати вживу камеру буду в наступному відео. Буду порівнювати її з іншою камерою. Тому обов'язково поставте вподобайку, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. Дякую вам за перегляд і дякую вам за підтримку каналу.